Монмартр, відомий як гора мучеників, є одним із найпопулярніших місць у Парижі, що стоїть в одному ряду з Лувром та Ейфелевою вежею. Запрошую вас зануритися в історію цього унікального району, що поєднує в собі богемний дух, давні легенди та сучасність. У галоримську епоху тут існувало поселення з храмами, присвяченими богам Марсу та Меркурію. У ті часи пагорб був також місцем видобутку гіпсу, що робило його одним із найбагатших в околицях. Пізніше каменоломні стали притулком для перших християн, і саме тут у 272 році був страчений перший єпископ Парижа, святий Діонісій. За легендою, після страти святий Діонісій взяв свою відрубану голову, обмив її у струмку на місці сучасної вулиці Жирардон і пройшов із нею близько 6 кілометрів. На тому місці, де він помер, згодом заснували місто, яке назвали Сен-Дені. У середньовіччі Монмартр перетворився на місце паломництва. У XII столітті тут звели монастир і церкву Сен-П'єр-де-Монмартр. Згодом на пагорбі почали будувати вітряні млини для помелу гіпсу та закладати виноградники. До 1860 року Монмартр знаходився за межами Парижа. Завдяки цьому він був вільний від міських податків, що приваблювало богему і перетворило його на центр мистецького життя та розваг. Згодом, коли ціни на житло в центрі Парижа зросли, на Монмартр почали масово переїжджати не тільки робітники, а й заможніші містяни. У березні 1871 року Монмартр став місцем зародження Паризької комуни. На згадку про звільнення міста після кривавої розправи над членами комуни на пагорбі було вирішено побудувати церкву. Так розпочалося зведення базиліки Сакре-Кер, яка сьогодні є одним із головних символів Парижа. Крокуємо до площі Пігаль, бо саме звідти розпочинається наша екскурсія Монмартром. Перед нами церква Святої Трійці. Хоча храм і на реконструкції, проте ми бачимо, що тут домінує символіка числа 3, яка ілюструє три богословські чесноти – віру, милосердя та надію.
Так, три фонтана, да? Да. Ідемо по Жан-Баптіст Пігаль до станції метро Пігаль. І вже відчувається, що ми десь йдемо на Монмартр, бо десь уже на гору йдемо. Ми нарешті біля відправної точки метро Пігаль, площа Пігаль, і розпочинається наш маршрут по бульвару Кліші.
Прямуючи бульваром Кліші до площі Бланш, проходимо повз секшопи, м'яко кажучи, колоритних персонажів та знаменитий Le Chat Noir – бар «Чорний кіт». На площі Бланш наш погляд приковує всесвітньо відоме кабаре «Мулін Руж» з декором у стилі прекрасної епохи, шоу з танцями та вишуканою вечерею. У часи богеми Монмартр був центром вечірок, де вино лилося рікою, а дівчата задирали спідниці в кабаре на кшталт Мулін Руж. Саме тут народився легендарний канкан. Кажуть, що між запальними танцями нещасні дівчата встигали прийняти десятки клієнтів за вечір. Тоді і зародилася слава місцевого кварталу червоних ліхтарів на бульварі Кліші, де алкоголь був найдешевшим, а розваги найвідвертішими. Сьогодні Монмартр вас швидше за все розчарує. Ті часи давно минули, і зараз найдавніша професія переїхала в Булонський ліс. Але навіть там краще бути обережним. Штрафи за інтимні послуги можуть вдарити по кишені на 1600 євро, а ще є ризик провести ніч у відділку. Тож канкан тут і досі танцюють, але вже тільки на сцені, а богемна роль перейшла до іншого кварталу – Монпарнасу. Тим часом ми дісталися до Монмартрського цвинтаря. Цвинтар Монмартр було відкрито у 1825 році на місці колишніх гіпсових каменоломень. Спочатку він називався Цвинтар Великих кар'єрів. Під час Французької революції це місце використовували як братську могилу.
Поки йдемо до найближчої могили Даліди.
У середині XVIII століття паризькі цвинтарі були переповнені, що спричиняло антисанітарію. У 1780-х роках поховання в межах міста заборонили. На початку XIX століття за межами Парижа відкрили 4 нових кладовища: Монмартр на півночі, Пер-Лашез на сході, Пасі на заході, Монпарнас на півдні.
А, Боже.
Цвинтар Монмартр – це популярне туристичне місце, де налічується понад 20 тисяч могил. Тут знайшли свій спочинок багато відомих діячів мистецтва, пов'язаних із цим районом.
Угу, да. Да-да-да. Бо Google фото.
Ми відвідали кілька визначних поховань, зокрема могили співачки Даліди та письменників Еміля Золя та Стендаля.
О, да. Анфер. Могила. Все, починаємо підніматися з Рю-Ле-Пік.
Знайомий фасад брасерії «Два млини» на розі вулиці Кошуа. Саме тут працювала офіціанткою головна героїня фільму «Амелі» у виконанні Одрі Тоту. Але смачно і душевно в «La Crêperie Mon Ami». Заклад тримає власник грузинського походження, який щиро підтримує Україну.
Гамарджоба генацвалі. Je voudrais jambon fromage. Jambon fromage. Це дуже популярне місце. Я побачила його в Ютубі, і тепер ми тут будемо їсти наші млинці. Ну, вам сподобалось?
А, вон хазяїн ззаді.
Сподобалось вам?
Так.
Смачно. Смачно.
Гречаний млинчик з сиром і шинкою.
Клас. Така порцайка, слава Богу, правда?
Далі в буланжерії беремо еспресо та тістечка, щоб влаштувати ще одну маленьку паузу на площі Еміля Гудо.
Оце точно, що двіж Париж, як я люблю казати. Попросила ось Je voudrais un café і якусь цю штучку. І ми тут поряд біля площі Еміля Гудо.
В кінці 19 століття площа Еміля Гудо була мистецьким серцем Монмартра. Бато-Лавуар у перекладі «човен-пральня» був справжнім творчим осередком. Тут мешкали бідні художники та поети. Темний і брудний барак без світла і газу з єдиним краном на 5 поверхів у штормові дні гойдався і скрипів, як човни для прання на сені. На жаль, після пожежі 1970 року на згадку залишився лише цей фасад на Ру Равіньйон. А колись тут жили і творили Ренуар, Ван Гог, Тулуз-Лотрек, Утріло, Аполінер, Руссо, також Пікассо, Матіс, Модільяні. Уявіть, скільки талантів в одному місці. В центрі цієї невеликої площі розташований один з фонтанів питної води Уоллеса у вигляді невеликих чавунних скульптур, які можна зустріти по всьому Парижу. На вулиці Дошрамп бачимо будинок Даліди з пам'ятним надписом, а далі на перехресті Лепік і Жирардон перед нами постає ресторан Мулін де ля Галетт з терасою під вітряком. У 17 столітті на пагорбах Монмартра було близько 30 вітряків, зараз залишилось лише два. Один з них позначений на картах як Ля Мулін Блютфа, тепер є приватною власністю, а інший, Мулін Раде, красується просто на терасі цього ресторану. Спочатку млини мололи зерно для хліба, звідки й походить назва Мулін де ля Галетт, але згодом їх перетворили на ресторани і танцювальні зали. Тут люди збиралися, щоб просто поспілкуватися та насолодитися келихом вина. На вулиці Жірардон звертаємо праворуч на площу Марселя Еме, щоб побачити та сфотографувати дивну скульптуру – людину, що проходить крізь стіну.
Цей бронзовий монумент створив знаменитий французький актор Жан Маре у 1989 році. Як виявилось, він був не лише талановитим актором, а й не менш талановитим скульптором. Цю роботу Жан Маре присвятив своєму другові, письменникові Марселю Еме. Подейкують, якщо потримати пам'ятник за руку, то перед вами відкриються нові можливості і всі ваші бажання неодмінно здійсняться. Я спробую.
Ідемо по Рю Жирардон до бюста Даліди.
Співачка обожнювала Монмартр і прожила тут усе своє життя. Вона народилася в Єгипті, але стала справжньою іконою культури у Франції. Продовжуємо нашу прогулянку мальовничою Рю-де-л'Абревуар, історія якої сягає 14 століття. Назва вулиці, що перекладається як водопій, з'явилася набагато пізніше, бо саме цим шляхом худобу гнали до водопою, що знаходився на розі вулиці Жірардон. Вона вражає своїми будинками, оповитими плющем. А це місце ви точно бачили в серіалі «Емілі в Парижі». Справжній символ чарівності Монмартра – ресторан La Maison Rose. Його рожевий фасад миттєво привертає увагу і викликає захоплення. Повертаємо на вулицю Рю-де-Соль, щоб побачити унікальне місце – останній виноградник Парижа.
Жі зараз буде, да, у спритного кролика.
Виноград тут вирощували ще за часів римлян, які збудували на цьому пагорбі храм, присвячений Вакху.
Спритного кролика.
У 1930-х роках невеличкі ділянки виноградників врятувала група місцевих художників, і ця традиція живе досі. Виноградник Clos Montmartre щороку дає до 500 літрів вина, яке продають на благодійному аукціоні. Це, звісно, не найкраще вино Франції, але його все одно розкуповують.
Ля Пінажі. Ну це типа давнє таке кабаре.
Дивлячись на ці лози, Монмартр і досі здається чарівним маленьким селом у серці великого міста.
Це залишилася ще будівля з тих часів.
Навпроти виноградника стоїть мила помаранчева будівля, легендарне кабаре Au Lapin Agile, що перекладається як «спритний кролик». Це місце функціонує ще з середини 19 століття. До речі, своєю назвою воно зобов'язане коронній страві – смаженому кролику. А завсідниками цього закладу були сам Пікассо, Модільяні та Утрілло. Липнева спека виснажує наші сили. Попри великий список туристичних місць, ми розуміємо, що останньою точкою на сьогодні стане велична базиліка Сакре-Кер, що означає «святе серце». Подолавши довгу чергу паломників під палючим сонцем, ми нарешті заходимо всередину храму, щоб відчути його прохолоду та велич. Базиліка Сакре-Кер – це католицький храм, зведений за проєктом архітектора Поля Абаді в римо-візантійському стилі. Її побудовано з білого травертинного вапняку, який з часом не тьмяніє, а навпаки стає ще світлішим.
Форма її куполів нагадує силует базиліки Сен-Фрон XII століття, що розташована в місті Перігю на півдні Франції. Висота центрального купола 83 метри, а дзвіниця здіймається майже на 100 метрів. Один із дзвонів базиліки, Савоярд, важить 19 тонн і є найбільшим дзвоном Парижа. Інтер'єр Сакре-Кер вражає. За головним вівтарем гігантська золота мозаїка «Христос у величі», де Ісус з розпростертими обіймами ніби вітає кожного, хто заходить. А під вівтарем склеп, у якому, за легендою, міститься саме серце Христа. Це справжня суміш архітектурних стилів, яка свого часу викликала суперечки. Одні захоплювалися, інші порівнювали її з гігантським весільним тортом. Але з часом парижани звикли до її незвичної краси. Базиліка відкрита щодня, без вихідних і безкоштовно. Тож, якщо будете в Парижі, не пропустіть нагоди побачити її на власні очі. А перед входом до Сакре-Кер простягаються широкі багатоярусні сходи, один із найкращих оглядових майданчиків у Парижі. У ясну погоду звідси відкривається захоплива панорама міста. Видимість може сягати до 50 кілометрів. Можливо, ми і не втомилися б так сильно, якби не липнева спека та насичений ранок, що не зовсім відповідав тематиці дня. Маршрут розпочали від станції Опера біля величної опери Гарньє. Звідси до Монмартру всього 20 хвилин пішки. До речі, саме тут, на бульварі Капуцинок, 28 грудня 1895 року брати Люм'єр провели перший у світі комерційний кіносеанс. Перед підйомом на пагорб ми заскочили в Starbucks, більше через інтер'єр у стилі ар-деко, ніж за кавою. Звідти швидким кроком рушили бульваром Осман до універмагу Прінтемс, на 9-му поверсі якого є безплатна тераса з оглядовим майданчиком. Хотіли оцінити, як він виглядає на тлі свого головного конкурента. Всередині затишно, на даху фотозона і майже безлюдно. Але головна зірка Османа – це, звісно, галерея Лафаєт. Його модернова архітектура і скляний купол у стилі арт-нуво просто вражає уяву. Всередині натовп туристів, та ми не розгубилися. Купили великі теплі круасани, піднялися на дах і влаштували дегустацію з видом на Париж. Круасани виявилися ідеальними, хрусткі ззовні, ніжні, масляні всередині.
Розпочинаємо день на площі біля опери. Вийшли на станції метро Опера. Он до це блатне кафе, а не автобуси закрили. Ще реставроване в стилі Наполеона там інтер'єри. Дуже там, напевне, дорога кава і все, і десерти. Диви, оперу мені теж закрив автобус. Оце опера.
Ну, да, прикольно. В оперу не попадемо, то тут поснімаємо. О. Ми оперу з іншого боку обійшли. З цього боку вона начебто і краще виглядає. Слухай, такий круасан огромний, шикарний. Зараз куплю собі. Ну що, ми вибрались на галерею Лафаєт на дах. Купили собі круасана. І зараз будемо тут сидіти балдеть. Ну, який він огроменний, класний. <laughs> Так. Ова, ова. Ай, так вкусняшка. Масляний, добрий. Кайф. Відпочили трошки на галереї Лафаєт і будемо вирушати далі. Коротше, це була остання наша точка. Страшенно потомилися, потні, жара, спека така, що капець. Були у нас ще принади, і площа Тертр, і ще там, боже, щось було. А, стіна кохання, метро Абес. Але ми вже будемо сідати на метро і їхати в готельчик, бо дуже важко в таку спеку. Неможливо все осягнути. Я напланувала дуже багато, але сили то все відвідати немає у мене. І у дівчат теж. Що ви знаєте про двіж <laughs> Париж? Це коли обов'язково вчора нас трапилася якась замінка, ми не змогли доїхати по-людськи. І сьогодні щось якісь лінії в метро перекриті, і ми шукаємо шлях. Жах. Сьогодні на вечір навіть дозволили собі по бокалу вінішка. Це щось нам принесли, мабуть, якийсь комплімент чи що, не знаю. У нас така блатна вечеря. Супер. <laughs> Класненько. Все. Ну, походу, ми нікуди вже не спішимо. Блін, це блюдо можна їсти до ранку. <laughs> Да, мусака і який це грецький салат, да? Да. Ну, правильно, грецький ресторан, грецький салат. Жіночка на дієті майже все з'їла. Соус бешамель божественний. Смачний, не такий, як у мене получився, а в 350 разів смачніший.
На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку. Це був четвертий день із п'яти нашої мандрівки Парижем. Попереду прогулянка латинським кварталом, візит до головної мечеті Парижа і цікава згадка про дюка Рішельє. Щоб не пропустити нові серії та подивитися попередні, підписуйтесь на канал. Посилання на все корисне є в описі під цим відео.